Друзі, всім привіт! З вами завжди Василь. Цей, е, дякую за вашу активність, за ваші перегляди, за ваші коментарі. Дуже чудові, ви підтримуєте, класно. Е, зараз що зараз, бачите, знаходжуся знов таки в своїй е, ну, квартирі, яку я знімаю. Я повернувся знов таки в Бучу. Е, чому? Тому що е, треба продати машину. Продати машину хочу тут, а це як його. І зараз буде ще один об'єкт по місту в Ірпіні. Є замовлення на цілий об'єкт, то треба його буде зробити. Це також, ну, не можна втрачати. Треба робити, поки є, щоб для старту в селі треба дуже багато фінансів. Тому зараз поверта-, повернувся в Бучу, е, продаю машину, роблю об'єкт, беру грошики, дай Бог, і їду знов таки до Вадима, до Толіка в село купувати хату. В принципі, остановився я на тому виборі, що був е, хатка, я вам не показую, тому що не міг тоді знімати. Хатка маленька, дуже багато роботи, е, глиняна, стіни валяться, кажу, як є, але в принципі, якщо є руки, є голова, ну і саме важливо фінанси, все воно робиться і робиться так, як захочу я. Тобто, е, тому, тому що понятно, що можна купити хату, там ми їздили, я дивився, класні хати є в селі, реально класні, але ціна ж п'ятнадцять мінімум тисяч доларів. Ви кажете, давали пораду, може не, не варто поки що купувати будинок, попрацюй ще, зароби більше фінансів та купи кращу хату. Так само я думав з того року, що я тут зароблю і куплю хату, але бачите, я тільки я дуже багато грошей втратив на ці сйомні квартири. Ми робили, ну, ми зробили тільки один об'єкт за ці, майже за цей рік один об'єкт, тобто і так шабашки були там два-три рази в місяць, навіть не хватало на їжу. Ну, тобто, е, тому я не хочу цей раз ризикувати, продати Форда, сидіти тут, а зараз працювати, втрачати свій час, коли я вже можу поїхати в село, купити свиню, виростити, зарізати, зробити вам тушонку, паштет, ковбаску, салко копчене та й жити далі якось в своєму селі. Е, Стосовно Полтави, дуже мені подобаються села, е, тому що природа га- гарна, є річки, е, люди цікаві, дуже-дуже добрі люди. Я не очікував такої підтримки, такої теплої зустрічі. Е, Велике всім дякую. Дуже, ну, знаєте, що мені що сподобалось, там не говорять, там балакають. Тобто, як у нас на Донбасі, там балакають. Е, Суржик такий самий, як у нас. Це як так класно. Люди такі самі, як у нас. Дуже добрі, тут в місті такого немає. А там реально люди дуже добрі, мені це сподобалось, тому село дуже класне, реально, блін. Е, думаю, все буде. В принципі, підтримка є.
І Вадим сказав, допоможе, що по стройці, що так. І Толік сказав, також допоможе. Тобто, що є друзі, це саме головне. Тобто, е, що ви, ви кажете, їдь там, там, ну, на, на ту там Херсонщину, там, я не знаю, чи ні, на той Хмельницьк, там, Чер-, Чернігів. До кого мені їхати, що я там буду робити? А тут вже в мене є такі ось два друга, які, я впевнений, що допоможуть, є підтримка, тому так. Е, зараз що, знаєте, в чому справа? Я звик, що до мене в село приїжджають люди з міста, та їм постійно пакуєш сумки, ну, відправляєш їх додому з сумками. Тут ситуація змінилась, ситуація інакша. Е, я приїхав в село збирати дань, ну, я жартую. Тобто нагрузили мені повну сумку. Добре, що я хоч не, не, не дуже здорово брав, бо, бо грузили би скільки, скільки є міста. Тобто людей в селі так заведено завжди. Ще пам'ятаю, моя мама завжди грузи, грузи родичам, які приїжджають. Тобто, і тут діло в тому, що не можна відмовитись. Я Вадиму кажу, не треба, він кладе, я кажу, не треба, він кладе. Тобто я знаю, що таким людям не відмовиш, тому що сам по собі знаю. Тому прийшлось брати. Е, навіть сам не знаю толком, що там знаю, що там є курка, знаю точно домашня. Це, блін, ну це класно, я вже, блін, давно не їв домашньої куриці. Я вам зараз це покажу. Ось це відео і буде така, така типу розпаковка, е, що мені передали з села. Тому що зараз тільки-тільки ось щойно я приїхав, приїхав я в Київ, з Києва приїхав в Бучу, тут навіть ще не придягався, тільки зайшов в квартиру. І зараз будемо показувати вам розпаковку. Поїхали. Так, друзі, поставив камеру, не знаю, буде видно мене чи не буде. Ось така у нас сумка, можна сказати, повна. Зараз будемо розбирати, дивитися, що там у нас є. Цікаво? Думаю, цікаво. Так, бачу, все ж таки, що трохи поганенько там видно мене. Ей, зараз будемо показувати, друзі. Є в нас ось такі во полтавські домашні курячі яєчка. Ось так один мені поклав ці коробочки, замотав ізолентою, щоб воно зберіглося. Один десяток та є другий десяток. Друзі, двадцять курячих яєць. Це не просто курячі яйця, які ви купуєте в магазині. Це домашні яйця. Що може бути краще, ніж домашні, домашні курячі, курячі яєчка? Тому ось так. Далі. Олія. Ну, казав я, не клади олію, тому що, ну, тому що тут вона не одна і мені набагато її хватить. Ну, тобто ось така олія, ціла літра. Мені не, ну, раніше я олію не їв, тому що я був на дієті. Зараз, в принципі, дієти в мене немає. Знов таки я злетів з дієти. І ось така ось е, це домашня соняшникова.
Зараз. Пахне таким, знаєте, насінням, ну, підсолнухом. Ось таке я люблю мундіри з рибкою справжні, бо така олія купована, вона не має ні вкусу, ні запаха. Далі, що в нас є? Далі є е, рибна консерва. Тобто також дуже класно, в принципі, скуштуємо. Рибна консерва. Так, це моє тут, це моє. Це в мене тут речі. Далі тут багато пакетів. Зараз цікаво, що в пакетах. Що в пакетах, я сам не знаю. Я знаю, що були яйця і були, і була курка. А от тут три пакети ще. Що в них, чесно кажучи, я не знаю. Ось так і приїжджаю в село до друзів. Нагрузять так, що будеш йти додому, та і рука відвалиться від ваги сумки вашої. А тут кілограма чотири домашньої картоплі. Ну це реально до мундірів буде саме то. Домашня картопелька. Також гляньте, скільки, скільки домашньої цибулі. Реально. Так, тут на, як Вадим казав, тобі на, на недільку перебитися, то тут на місяць хватить шикарно прожити. Цибульки також багато. Далі. Що тут цікаво? Так, ага, це він казав тобі мені, що, що було вечором перекусити. Ось така, друзі, пасочка. До речі, також це все пеклося своїми руками домашнє. Ну і яєчка. Тобто зараз йде в нас паска. Треба їсти священну паску, їсти священні яєчка. Це все треба. Ну, також домашня, домашня є домашня. Така пасочка. До речі, покличемо Дімона, буде зі мною дегустувати, тому що йому це дуже подобається. Пригостимо. Далі, що в нас є? Далі у нас є те, що я дуже люблю, це томатний сік. В принципі, його можна в борщ додати. Ну, в принципі, всі додають борщ, а я додаю, ну навіть так можу пити, воно реально я дуже люблю. Дома просто випивав всі банки, які були. Тобто це реально дуже класно. Там літра і тут півтори літри, тобто, ну, розумієте? Не на один борщ. Оце така розпаковка цікава, друзі. Так, і зараз покажу, що тут. Отут вже відчуваю, що заморожене. Це значить у нас курка. Вадим з жінкою заморозив її. В принципі, ще мерзла. Та вона ще повністю мерзла, це дуже добре. Так, ну ладно, курку чуть пізніше, що тут іще?
Ага. Тут, да. Вони е, подбалися про те, щоб я і сьогодні ввечері не лягав голодним спати. Тому що, знаєте, після дороги хочеться помитися та лягти спати, немає часу, коли готувати. Тут у нас шашличок, такі котлетки, потім відбивні. Ну, тобто, м, реально клас. Те, що було на столі, це з собою я і привіз. Ну, звісно, це не красиво, ну, я не хотів це брати, це не красиво, я не то, що там приїхав якусь дань збирати. Але я ж кажу, від сільських людей ви нікуди не дінетеся. Якщо вам дають, то, то вам дають. Ну і тут також е, поклали копченої мені рибки. Також пахне файно. До речі, рибка це е, Толіка. Да, це Толік привозив гостинці також. Ну, і саме таке цікаве. Зараз я, мабуть, її навіть дістану, щоб ви її бачили повністю. Бачив, як цю курку роб... ну, Вадим її різав. Це все було на моїх очах. Так, руки мої чисті, руки я вже помив, так що можна братися. Пахне, знаєте, таким домашнім. І чомусь я думав, що домашні курки дуже маленькі. Хоча в цю, мабуть, я не знаю, кілограма три точно є. І це домашнє, друзі, буде домашній борщ. Тут хватить на три борща. Реально, це не то, що там купуєте у магазині ті окорочка. А ось така е, порода. До речі, якщо собі також заведу, буду заводити таких, тут є що й поїсти. І, в принципі, вони несуться. Це порода м'ясо-яєчної куриці. От кілограма три, уявіть, кілограма три, вона ще, видно мене, кілограма три, вона ще несеться. Тобто, ось таке навіть зробимо прев'ю. Тому ось так, гляньте, яка, ух. Ну, я ж кажу, ще раз повторю, сьогодні, сьогодні часу немає нам це все варити, робити, тому перенесемо це на завтра. Завтра зваримо такий борщ і покличемо Дімона на Пасху та на борщ. Тому так. Тому так, тому так, тому так. Зараз треба ще на завтра термозок якийсь готувати, завтра йдемо на роботу. Ну ось, в принципі, тому, друзі, ось так. Ось такі у нас, така у нас розпаківка, розпаковка була, кому як зручніше. Що хочу сказати, що недаремно я поїхав туди, я відвів душу так, щоб, ну, просто цього не, ну, цього не зрозуміти. Ти, той, хто хоче там жити, і, ну, якщо ти хочеш жити в селі, ти хочеш бути з цією природою, відчувати її, а живеш цілий рік там в квартирі, в цих стінах глухих, то я вам скажу, це я так душу відвів, що, знаєте, останній день, що вже на трасу мене вивезли. До речі, маршрутки ходять Кременчуг, Київ через, прямо через це село. То вивезли мене, то есть, на трасу, на центральну, е, вивезли. Толік був, Толіка жінка, Вадім, Вадіма жінка. Тобто вивезли. Е, то навіть я вже не хотів їхати, думав, може ще лишитися. Просто розумів, що тут мені треба, щоб на цьому об'єкті, де ми робили зараз, щоб мені забрати гроші, мені треба закінчити цей об'єкт. Тобто вивезти сміття, там, розібрати ліса, там, десь підґрунтувати, підмазати, підшпаклювати, тобто такі мелочі, але їх треба закінчити, щоб об'єкт був зданий і забрати гроші. Тому я мав їхати, просто реально мав. Ну, аж коли виїжджав, аж хотілося сльозу пустити, знаєш, як на- воно як вже як будто ви, ну, уїжджаєш не від, не від людей, яких перший раз побачив, а вже як, наприклад, уїжджаєш від своєї сім'ї. Тобто дуже класно погуляли, дуже я всім вдячний, хто до мене так віднісся. Тобто, ну, дуже приємно. Тому всім вам велике дякую. Ми, друзі, зараз будемо е, що, вечеряти. Готуємо тормозок якийсь на завтра та будемо лягати відпочивати. Ще раз не забувайте лайк. Далі буде, далі ще, ну сто відсотків далі буде. Я там ще це мільйон відсотків там я буду в тому селі. І я вже тепер про нього, ну, його не забуду, реально, мені сподобалось. Мені сподобалось то, що, то, що це село. Що тут казати, село є і село. Понятно, що з нашим воно селом, як, ну, з якого я виїхав, воно ніяк не зрівниться. У нас, у нас я б не назвав би це селом, у нас це якесь було П Г Т, чи як воно там правильно, С М Т, ну тобто, ну, на жаль, вже не, не, немає та й не буде ніколи. Тому привикнемо, звикнемо до цього, відбудуємо, стану сіль-, головою сільської ради, тобто вистроїмо, вибудуємо, зробимо порядок в селі, тобто все буде чітко. Тому всі підтримуйте Василя, ставте лайк, пишіть коментар та всім пока.